Щороку другого квітня уся всесвітня спільнота відзначає Міжнародний день дитячої книги. Це свято привертає увагу всіх дітей та їхніх батьків до надзвичайної важливості книжки в житті юних читачів. Адже саме вона відкриває малятам двері у великий та незнайомий світ, знайомить з невідомими раніше істотами, розкриває таємниці життя, сприяє становленню особистості. Це свято книги, дитинства та магії казки. Ось послухайте, про що розповіла мені книга. На полиці в бібліотеці стояла книга. Вона бачила багато дітей, які приходили читати. І ось одного разу вона ожила і вирішила розповісти про себе та своїх друзів. Привіт, малята! Я книга. І сьогодні у мене свято, адже другого квітня – Міжнародний день дитячої книги. Це особливий день, коли всі згадують, як важливо читати та любити книги. Ой, книго, а ти справді вмієш розмовляти? Звичайно, у мене є багато цікавих історій, а ще у мене є друзі, різні види книг. Хочете познайомитися? Так, розкажи нам про них. Ну що ж, слухайте уважно. Друковані книги – це такі книги, як я, зроблені з паперу. Нас можна гортати, нюхати, відчувати на дотик. Ми буваємо різними – казковими, навчальними, пригодницькими. Ой, а я люблю гортати сторінки і розглядати малюнки. І це чудово, тому друковані книги ніколи не зникнуть. Електронні книги – це книги, які живуть у планшетах, телефонах і спеціальних рідерах. Їх можна носити з собою, вони легкі та не займають багато місця. Я бачила, як мама читає таку книгу на телефоні. Так, електронні книги дуже зручні, особливо для подорожей. Аудіокниги – це книги, які можна слухати. Хтось читає їх уголос, іноді це актори або навіть самі автори. А я слухав казку перед сном. Ось бачите, аудіокниги допомагають тим, хто ще не вміє добре читати або просто хоче послухати цікаву історію. Ого, скільки різних книг! А яка найкраща? Найкраща – це та, яку ти любиш. Неважливо, друкована, електронна чи аудіокнига. Головне, щоб вона приносила радість і вчила чомусь новому.
Дякуємо тобі, книгу. Ми будемо більше читати. Ось і чудово. З книгою ніколи не буває нудно. Тож давайте святкувати Міжнародний день дитячої книги разом, читаючи, слухаючи та пізнаючи нове. Дякую за увагу!